Гороскоп на 12 березня. Водолій. Завтра вас можуть чекати несподівані приємні зустрічі або новини. У стосунках важливо проявити розуміння, партнер оцінить вашу підтримку. Самотні водолії можуть відчути особливий зв'язок із кимось із минулого. На роботі можливі нові можливості, будьте уважні до деталей. Вечір добре провести в компанії друзів або у творчій атмосфері. Риби. Цей день принесе гармонію, якщо ви не будете поспішати з рішеннями. В особистому житті варто проявити ініціативу, ваші почуття взаємні. Самотнім рибам варто бути відкритими до нових знайомств. Робочий день буде спокійним, але потребуватиме зосередженості. Вечір ідеально підходить для відпочинку та догляду за собою. Овни. Завтра буде можливість проявити свої лідерські якості. У відносинах важливо не тиснути на партнера, довіра зміцнить ваш зв'язок. Самотні овни можуть несподівано отримати цікаву пропозицію. На роботі можливі приємні зміни, якщо ви будете гнучкими. Вечір підійде для занять спортом або активного відпочинку. Тельці. День підходить для важливих рішень у стосунках. Ви можете дізнатися щось нове про партнера, що зміцнить вашу довіру. Самотні тельці можуть випадково познайомитися з цікавою людиною. Робочі справи вимагатимуть терпіння, але результат буде того вартий. Вечір добре провести в колі близьких або у спокійній обстановці. Близнюки. Настрій завтра буде мінливим, але ви зможете знайти баланс. У відносинах варто уникати різких слів, спокійна розмова допоможе уникнути непорозумінь. Самотні близнюки можуть отримати знак уваги, на який давно чекали. Робочий день пройде швидко, якщо ви зосередитеся на головному. Вечір добре провести у невимушеній атмосфері. Рак. Завтра варто більше довіряти своїй інтуїції. В особистому житті можливі приємні сюрпризи, не бійтеся відкриватися почуттям. Самотні раки можуть відчути романтичний інтерес із несподіваного боку. На роботі можливі нові завдання, але ви легко з ними впораєтесь. Вечір підійде для відпочинку та роздумів. Лев. День буде наповнений цікавими подіями. У відносинах варто проявити ініціативу, партнер оцінить вашу увагу. Самотні леви можуть отримати несподіване зізнання або комплімент. Робочі питання вирішуватимуться швидко, якщо ви будете діяти впевнено. Вечір підійде для веселого проведення часу або спонтанних пригод. Діва. Завтра варто прислухатися до своїх емоцій. У стосунках важливо бути чесними з партнером, це допоможе уникнути недомовок. Самотні діви можуть зустріти людину, яка зацікавить їх своєю щирістю. Робочий день буде продуктивним, якщо ви не розпорошуватимете свою енергію. Вечір добре провести у спокійній обстановці.
Терези. Цей день може подарувати приємні моменти у стосунках. Ваш партнер потребує вашої уваги, не ігноруйте його почуття. Самотнім терезам варто звернути увагу на людей, які давно поруч. На роботі можливі незначні труднощі, але ви швидко знайдете рішення. Вечір ідеально підходить для романтичної зустрічі або душевної бесіди. Скорпіон. Завтра буде багато емоцій, тому важливо контролювати свої реакції. У відносинах можливі щирі розмови, які зміцнять ваш зв'язок. Самотні скорпіони можуть зустріти людину, яка пробудить у них сильні почуття. Робочий день вимагатиме концентрації, але дасть хороші результати. Вечір добре провести, займаючись тим, що приносить задоволення. Стрілець. Завтра буде багато можливостей для цікавих знайомств і спілкування. У стосунках варто більше уваги приділити спільним планам. Самотні стрільці можуть зустріти когось, хто зачарує їх своєю енергією. Робота буде плідною, якщо ви залишите зайві переживання. Вечір підійде для активного відпочинку або пригод. Козоріг. Завтра варто приділити більше часу особистим відносинам. Партнер може чекати на вашу увагу, не відмовляйтеся від можливості порадувати його. Самотні козороги можуть отримати несподіване запрошення. На роботі варто діяти послідовно, і ви досягнете успіху. Вечір добре провести у затишній атмосфері. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.